На кінець дня кущорізи Husqvarna, акумулятор 300. Бачите, лишилось дві рисочки. Це цілий день з 9 ранку до 16:00 без перериву я працював. Ось цим кущорізом акумулятор переставляв також на ось цей на штанзі. Зараз я покажу, що я зміг простригти на двох рисочках, які я використав на акумуляторі. Значить, було підстрижено ось скільки живої огорожі. Вперед, пішли. Оце туди до кінця, оце, оте все. Оце прострижене, пострижено. Всі туї, що ви там бачите, прострижені. Отак ідемо, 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 жива огорожа. Ідемо, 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 ідемо. З двох сторін, з тієї сторони теж. Там теж стрижено. Ось отак. Оце все прострижено на половині заряду акумулятора. Цілий день це все робилося. Все стриглося з двох сторін. Ось так. Скільки витримав акумулятор.